Вітаю всіх на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми маємо не зовсім звичне відео, адже будемо говорити про лімозький фарфор, його історію, особливості та цінність. Це буде цікава подорож в світ розкішної і вишуканої порцеляни. Лімозький фарфор відомий своєю приналежністю до певної місцевості – французького міста Лімож. Як французи підкреслюють, вони можуть перенести виробництво чого завгодно до іншої країни, крім вина та порцеляни. Саме лімозький фарфор є тим неповторним елементом французької культури, який залишився на своїй історичній батьківщині. Історія лімозької порцеляни почалася з двох французів, лікаря з маленького містечка та католицького місіонера в Китаї. Місіонер, який замість проповідей десятиліттями замальовував технологічний процес виготовлення порцеляни китайцями, пересилав ці альбоми на батьківщину. Але без ключового інгредієнта ці знання були марними до певного часу. Поворотним моментом стала знахідка провінційного доктора з Ліможа, який звернув увагу на ідеально білий порошок, яким його дружина мила посуд. Виявилось, що це біле золото, каолін, з якого і роблять порцеляну. Натхненні китайською технологією, лімозькі майстри почали виробляти свій фарфор. З того часу лімозький фарфор став славитись своїм неперевершеним білим кольором, який вражає своєю філігранною текстурою і вишуканістю. Виробництво фарфору перестало бути монополією французького короля. З'явилось багато фарфорових фабрик, які роблять лімозький фарфор. А в ХХ столітті виробники з Ліможа навіть відстоювали в суді своє право називати продукцію лімозьким фарфором, тільки якщо її виготовлено тут. На лімозькому фарфорі завжди стоїть загальне зелене клеймо «Лімоджес Франс» та окреме клеймо виробника. У Луврі є постійна експозиція лімозького фарфору, а в самому місті Лімож можна побачити ретроспективу дизайну різних фабрик у Національному музеї порцеляни. Один з найцікавіших фактів – П'єр Огюст Ренуар, культова фігура епохи імпресіонізму, родом з Ліможа і в дитинстві хотів бути майстром з розпису порцеляни. З 13 років він створював малюнки на блюдцях і чашках, але переїхавши з сім'єю до Парижа, почав малювати картини. Цікава історія сталася з однією американкою в кінці 19 століття. Вона попросила молодого кераміста виготовити копію її фамільного блюдця. Таким чином Девід Гевіланд вперше побачив лімозький фарфор і був настільки вражений, що переїхав з Америки до Франції, щоб створювати виробництво там, де є така глина і такі майстри. Його ініціатива виявилася дуже успішною, і бренд Хавіленд став однією з найцікавіших марок лімозького фарфору. Мали ви коли-небудь фарфор від бренду Хемс? Так, саме той, що виробляє сумки, Біркін та культові хустки. Вже 20 років Хемс випускає лімозький фарфор, і це ще один доказ його винятковості і неперевершеності. Дякую, що подивились це відео про лімозький фарфор. Підписуйтесь на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей у наших кулінарних пригодах.